Шановний український народе, я хочу озвучити одну проблему. От у нас всі розбираються абсолютно в музиці, в телебаченні. Тобто от у мене навіть не виникає думки, коли працює комбайнер, припустимо, я підходжу до комбайна і кажу: ти знаєш, друже, от треба тобі їхати якось не так, а треба так ізвілісто, так красиво, то давати поради професіоналу або хірургу. Робить він операцію на серце. Ти кажеш: друже, а ти от не білою б ниточкою зашив би, а якоюсь зеленою з червоненьким.
Так. Або надріж в іншому місці, де ти нарізав там.
Або надріж в іншому місці. Але всі дають поради телевізійникам, продюсерам музичним.
Ага, сравнил хрен с пальцем. Хирург он хлеб делает, комбайнер лечит. А ты на западные подачки сидишь и кривляешься только.
Що то? То дилетантизм чи таке, чи в цьому світі таке є?
Я думаю, я не думаю. Це недалекість просто. Ну, кожен має займатися своєю професійною справою і відповідати за свою роботу. Тоді буде все нормально.
Цитата. На екранах телебачення співають люди, які не мають ніякого відношення до мистецтва і шоу-бізнесу. Процвітає спонсорство багатих коханців та люблячих татусів. Більшість молодих дівчат знімаються у кліпах тільки тому, що їм ці кліпи подарували. На жаль, із погіршенням стосунків зникають і гроші на наступні кліпи. Це вже давно не таємниця і це всім видно. Зрозуміло, що канали на цьому непогано заробляють, але, на мою думку, хоч треба фільтрувати те, що показуєте. У зв'язку з цим виник дефіцит розумних виконавців. Це коли ви сказали декілька років тому?
Ну так, тому що я вихований при совку, коли ще комуняки правили країну, але вибачайте, у них була цензура. Цензура – це погано, однозначно, але коли вони приймали якісь художні програми, не було безголосої можливості попасти на телебачення. І якщо людина виходила в брудних джинсах, підкреслюю, не рваних, бо рвані джинси – це стиль, а брудні джинси – це неповага до глядача.
Ох же ж какие тонкости!
Зараз є все дозволеність. Зараз можна все, що захочеш, при тому, що в тебе є гроші. На жаль.
Музичний смак мають 5-10% людей в цій країні. Решта нічого не тямить в музиці. Це пиздець.
<laughs> Я б так не сказав категорично, що нічого не тямить, тому що в кінці кінців кожен є свій смак. Одному подобається то, інше. Кожен має право на то, щоб кнопочку переключити і слухати, що йому подобається. Так що тут ми нав'язувати не будемо. Дайте хіт, дайте якісну, хорошу музику, і буде все нормально. А не жалітися, о, я такий великий, а мене не признають, мене не пускають нікуди.
А Бебешко дійсно великий, дорогі друзі. Зараз ми побачимо фільм, в якому маестро зізнається і розкриває таємницю, як на світ з'явився оцей тандем-союз, який породив шикарні перші диски, навіть касети МК-60 з записами братів Гадюкіних. Увага на екран! Студія «Самогон» представляє...
Починалось дуже просто. Я сидів у Львові в своїй студії, раптом дзвінок в двері, дзз, відкриваються двері, і стоять два такі хлопці, Кузя і Лузя, кажуть, ти, Володя, так, кажуть, а ми тут в підвалі пісні записали, можеш послухати? Нам треба їх професійно записати. Я кажу, ну давайте. Я взяв якусь запльовану касету таку, шостка, вставив і послухав рівно 20 секунд. Там була пісня «Чуваки, все чітко». Я зрозумів, що це воно, що це почалося. Це культова група, яку ніхто не може до сих пір переплюнути і намагається копіювати, але це жалке подобіє лівої руки. Я сказав, хлопці, завтра ви приходите в палац Железнодорожний, і ми наживо запишемо альбом. Ми почали грати. Нічого не виходило перших 15 хвилин. Кажу, хлопці, так не піде. Вони кажуть, що треба? Я кажу, в магазин треба. Треба 12 пляшок білого міцного, як мінімум. Єс. Вони побігли в магазин, принесли 12 пляшок білого міцного. Через 45 хвилин повели в музон. Ми записали за 3 години альбом нон-стопом, real time. Тобто, так як було. Я взяв цю касету, прослухав її вдома і зрозумів, що це революція в музиці. Позвонив Жені Рибчинському, який працював на радіо, кажу, Женя, я тобі присилаю касету. Він сказав, yes. І через 2 неділі Україна взірвалася. Все. Мрії були дуже, сподівання великі, коли «Червона рута» починалася, нас кійками міліціонери били, не пускали на сцену. Ми жили в піонерському таборі, бо не мали де спати. І були дуже великі надії, що от воно прорвало дійсно, андеграунд весь виліз, появилися ВВ, Віка, Кому вниз, і почалася українська естрада, рок, культура і так далі.
Кохана, я здалека бачу. Кохана, писок твій червоний.
Коли була помаранчева революція, всі потирали українські виконавці України. Ну от нарешті прийшов патріот України, він відкриє нам зараз ворота, і українська музика почне звучати кругом. О! Не почалося. Виходу нема. Крайно все погано і, на жаль, це все усугубляється. Ми попали в такий період, що все гірше і гірше. Коли нас не стане, буде підйом, і знову появиться Маккартні, появиться Абба, інакше вже буде мелодизм, буде красива музика. Ми зараз в сраці, такі, знаєте, страшні великі сраці. Але що зробиш? Тому що коли з дупи вилазить два глиста, молодий і старий, і молодий каже, тату, дивися, сонце, небо, як гарно, як світло. А старий каже, подивився, тепер залізай назад, бо то твоя батьківщина.
Україна! Вставай!
Ля-ля-фа, фа-фа-ля, тук-тук-тук. Хто менше тексту напише зараз, той на коні. Народ такий змучений, приходить з роботи, ну нафіга йому перший куплет, другий куплет, а потім ще третій куплет, а він з розуму зійде. А приспів тук-тук-тук, ля-ля-ля, фа-фа-фа. І все. І по 100 грам, і поїхало. Гадюкін, коли закінчив свою творчість, він признався чесно, каже, я думав, я стібався над всіми, а мене все всерйоз приймав. <laughs> Він так в кінці сказав, і мені стало дуже шкода, я з ним зовсім не згідний, бо він створив субкультуру. Він створив субкультуру, і брати Гадюкіни – це не просто стьоп, там тексти філософські. Кричу ганьба, але моє волання не долітає до престолу.
Кричу ганьба, але моє волання не долітає до престолу. Була одна, тепер нас тисячі, гей, стали в коло!
Є успішні продюсери на Україні, які вчасно врубилися, що треба давати фуфло народу, бо вони то хавають. Нате, їжте. Ви приходите на концерт, і воно співає під фонограму, і ви сидите, і браво, біс! Якого хрена? Да візьміть помідори, яйце запустіть, каже, ганьба! Один раз запустите, другий, і воно більше не вийде під фонограму співати. Воно буде знати, що воно в пику яйцем отримає. Ви самі винні. Ви заслуговуєте то, що ви вартуєте. Ви ходите під фонограму, хлопаєте, слухайте фуфлову музику. Їжте, ми вам дамо. Я зараз сьогодні сяду і напишу пару пісень фуфлових, викину, получу гроші. А ви то хаваєте, тому що ви дурні, тупі. Не всі.
Містер Бердан пише: "Скотобаза бандеровская. В следующий раз гроб надо делать из титана". Це на мою адресу.
Ага.
Комендор Флотский пише: "Примитив. Сплошное психическое испражнение эмоций и ноль логики интеллекта. Детский сад". Юрко Устюченко пише: "Що це за ідіоти довбануті, откуда вы сбежали? Давайте забросаем эту развратную передачу жалобами. Смотрю и удивляюсь, удивительное рядом. И как это еще вас не закрыли?" Дякую, дорогі друзі, за такі прекрасні відгуки на нашу програму. От, я сподіваюся, що за рахунок цього ви підвищуєте свій культурно-емоційний
И культ урологичный.
рівень. І всі ваші дописи ми ретельно відстежуємо і будемо зачитувати в нашій програмі.
Фейсбук! Фейсбук-сторінка! Бля, муха. В шоу-бізнесі треба пиздити інколи. Ну, як то кажуть.
Я би на твоєму місці використовував не російські мати, а інакше.
А що?
Ніхто не знає, що оце слово, що у чоловіка, називається прутень.
Це знаю.
А у жінок це розкішниця. Тому каже, тоді каже, пішов ти на прутень.
Розкішниця. Це у Андруховича ще написано. Прутень так красиво увійшов в розкішницю, що... І тоді я... <laughs> Ні, ну щось там таке було. Да.
Так.
Українська мова настільки могутня, самодостатня і настільки вона співоча і мелодична, що тільки поющих трусов їй не вистачало, щоб завершити повністю <laughs> всю історію.
Так.
До речі, чи плануються у поющих трусов ще англомовні пісні і коли вже вихід на світову естраду? Питає Дмитро Левицький. Англомовні пісні.
Ну, у нас є англомовні пісні в Ютубі, ми перекладаємо, зараз ми пишемо пісню на китайській мові, ми хочемо вийти на китайський ринок, їх 1,5 мільярда. Якщо кожен скинеться по долару, я буду в повному порядку.
Неозорий. Прекрасно. А текст ви запам'ятали? Ні, китайський.
Ой, дуже тяжка мова.
Пухуй мене навчили в Китаї. Ну, коли там ідеш вулицями Пекіну, і до тебе чіпляються, там, купіть сувенір. Ти кажеш, пухуй. Це каже, не треба.
Не треба.
По-китайську. Пухуй.
Ну, бачу, я вже знаю одне слово.
Дівчинка з ведмедиком цікавиться.
Так.
Яку книжку, що ви прочитали, скажімо, останнім часом, можете порадити для молодих телеглядачів?
Чіполіно я читав.
Прекрасна відповідь. Чіполіно читайте, через І. А от як Чіполіно перекласти можна українською? Цибулино?
Цибулина.
Прекрасно. Цибулино читайте, муха. Небесна ластівка запитує. Хто з зірок українського на українському естрадному Олімпі для вас найсмішніший? Чому він найсмішніший?
Слухайте, вона вся смішна, наша естрада.
Ну ви як людина, що викликали Поплавського, мусили б заплакати <laughs> зараз, зрозумієте?
Ну, чекайте, Михайло Михайлович не треба ображати.
А я не ображаю Михайла Михайловича.
Я би за те, що він проводив у нас крок до зірок для наших діток, йому можна пробачити все. Чекайте, ну він доказав, що без голосу ректора можна робити зірку українського шоу-бізнесу.
Але ж багато хто...
Він простібався сильніше, ніж поющі труси над вами всіма.
Але ж ніхто не зрозумів гумору, кажуть, та он подивіться, Поплавський без голосу преться, співає.
Чекайте, аншлаги Дворці спорту.
Він породив цілу низку людей.
Аншлаги Дворці спорту. Мої знайомі не могли квитка дістати, давали любі гроші.
Не Палац спорту, Палац Україна.
Ой, перепрошую, Палац України не могли купити квиток. Це нормально?
Тому що всіх примушують, кажуть, такі чутки ходять.
Неправда, неправда.
Ідіть на Поплавського, хто вчиться в інституті, всі, батьки записуються, отримуйте квитки, сидіть і хлопайте.
Слухайте,
Навіть Ющенка, коли я побачив Ющенка, і він так, <laughs> я так дивиться, я поняв, що все біда.
слухайте, так. На концерт Поплавського під'їжджають майбахи, звідти виходять жінки в шубах норкових, в гучі, шмучі і слухають Поплавського.
Ну це якраз тих 90%, що не розуміється на музиці, я так сподіваюся.
Круто. Я не буду коментувати їхні смаки, це парадокс. Михайло доказав, що ви всі козли і ідіоти. Він то доказав 100%.
Да ми це і так знаємо, розумієте? Навіщо це кожен раз казати, що ви дебіли, козли, ідіоти, придурки, які дивляться телевізор, блядь, сидять, колупаються в носу, п'ють пиво, дивляться футбол. Це планктон офісний, це біомаса, яка просто нічого не вирішує, знищені, спалені, як суха трава. Так казано в Еклезіасті. Дорогі друзі, не будьте говноєдами, слухайте класну музику.